У Луцькому молодіжному центрі відкрили другий міський город у рамках проєкту «Сади перемоги», розказала начальниця відділу управління сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради Заріна Дацик. На відкриття городу прийшла сім'я Богм. 14-річна Ксенія розказує, скучили за рідним домом і своїм городом у Запорізькій області.
Я прийшла сюди з мамою та сестрою. Ми також часто ходимо сюди у молодіжний клуб. Ми зараз будемо саджати рослини. <laughs> Мені це подобається, я не знаю.
Ми жили в своєму будинку, в нас був невеличкий городик свій. Саджали, що в нас в бабусі дуже великий город, сумуємо за цим, звичайно, додому хочеться. Приїхали, тому що там бойові дії проходять.
На городі ростиме зелень і пряні трави, говорить голова громадської організації «Нуль відходів Луцьк» Катерина Демидюк.
Ми обирали між різними культурами і обрали саме пряні трави, тому що за ними потрібно небагато догляду, вони класно ростуть, вони дають той врожай, який можна висушити собі на чай, для спецій. Дуже багато різних видів м'яти, є суниця, є чебрець, є полин Кока-Кола, календула, є навіть томат черрі.
Ірина, яка живе неподалік Луцька, показує вирощену власноруч розсаду, що принесла на міський город. Каже, хоче долучитись до доброї справи.
Я би хотіла про пряні, про пряно-смакові, про ароматичні трави було більше відомо, тому що це їстівні і одночасно лікувальні трави. Я принесла з собою гісоп, непета, материнка, змійголовник молдавський.
Доглядатимуть земельну ділянку площею 16 квадратних метрів працівники та відвідувачі Луцького міського молодіжного центру, каже координатор Роман Мамусюк. Додає, на городі буде власний компостер.
Компостер буде складатися з чотирьох секцій, це 1600 літрів. Всі відходи мають відроблятись в контейнерах, і потім цю землю можна використовувати знову повторно на городах.
Тут наша цільова основна аудиторія – це діти і молодь. В основному це діти і молодь, які долучаються до заходів Луцького міського молодіжного центру. Тобто вони переважно тут завжди бувають, в тиждень можуть бувати двічі чи тричі на різноманітних заходах, і вони матимуть змогу як доглядати за тим, що сьогодні висадять, так і відповідно куштувати там чи споживати той продукт, який вже виросте.
Суспільне розповідало, що перший міський город у Луцьку облаштували у липні 2022-го на подвір'ї Луцького національного технічного університету. Він має назву «Сади зростання». Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.